Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ми складаємо з вами прогнозування в період з шостого нуль першого по дванадцяте нуль перше. Я вчора не склав прогноз, тому що вчора було велике релігійне свято, а записати його наперед я не мав сили. Тому я вирішив вже постфактум у вівторок записати цей прогноз. Ну, ще на шість днів він буде актуальний. Понеділок вже викреслюємо, грубо кажучи. Останнім часом я трошки замало працював, я трошки знаходився в таких станах прострації невеликої, але сподіваюся, що все буде добре. І якомога швидше ця війна закінчиться і настане мир. Всі за це дуже сильно молимося і цього всього прагнемо. Добре, давайте будемо з вами дивитися. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі також пропонуйте теми для прогнозувань. Якщо є якісь важливі теми, я їх обов'язково розглядаю. Питання особистого характеру за номером на сторінці в ТікТоці і в YouTube, Viber, WhatsApp, Telegram. Так, добре, з шостого по дванадцяте число розкладаємо сім карт на циганській колоді карт і сім карт на колоді Таро. Давайте подивимося на двох колодах, яким буде цей місяць. Ой, не місяць, тиждень точніше. Чомусь я за місяць. На місяць, до речі, прогноз я теж маю ще скласти, я його складу. Добре, давайте ми з вами подивимося. Так, добре. Так, значить так. Понеділок, шосте число, яке вже минуло, було водохреща. Давайте глянемо. Карта дитини, народження чогось нового, дитяча енергія, енергія народження, енергія сім'ї, родини. Шестірка хрестова, карта блискавки. Можливі агресії, можливі атаки. Ну, десь, можливо, місцево, регіонально вони й відбувалися. Це карта повітряних тривог. Так, добре, дивимося далі. Сьоме число сьогодні. Я записую це відео, коли на годиннику десята година ранку. Карта дому, карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. П'ятірка пікова, теракти. Я, звичайно, не слідкував за новинами. Може, хтось десь напише в коментарях, що відбувається. Бо мені карта показує теракти саме от на вівторок. Така досить негативна карта. П'ятірка пікова, карта агресії. Досить сильна, досить небезпечна. Восьме число, дивимося. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Знову дитяча енергія. Подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку та захист. Знизу семірка пікова, агресія, вогневі загрози, вогневі удари, вогневі небезпеки. Погана карта. Ем, таке собі, не дуже добре. Ну, взагалі, по старому стилю багато хто теж святкує Різдво. Давайте теж на це звертати увагу. І судячи по тому, що я бачу, що от Різдво по старому стилю все одно є досить небезпечним. Добре, дивимося далі. Е, так, добре, дивимося далі.
Значить так, дев'яте число. Карта легкомислія, карта легковажності. Знизу трійка червова, союзи та об'єднання, карта любові. Ну, така напружена ситуація, але не сильно чорна, не смертельна. Добре, дивимося далі. Десяте число. Карта мислителя, п'ятниця, десяте число. Плани, думки. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Плануйте все уважно і ретельно. Туз червовий, карта любові. Любіть один одного, діліться емоцією любові, помагайте один одному. Досить хороша та позитивна карта. Карта любові, карта милосердя, карта співчуття, емпатії. Одинадцяте число, субота. Дивимося. Карта встречі. Якісь важливі зустрічі, можливо, в тому числі й дипломатичні зустрічі. А знизу десятка червова. Теж карта сім'ї, карта родини, карта благополуччя, любові та взаємодопомоги, об'єднань. Хороші карти. Так, неділя, дванадцяте число, карта постоянства, карта стабільності. Знизу семірка хрестова, карта сили та успіху. Непогані карти. Знаєте, в мене от таке от вийшло, така от дві зони. Дві зони від негативу до позитиву. Тобто понеділок, вівторок, середа – негативні дні, тяжкий четвер теж такий досить небезпечний день, бо легкомислія – це теж загрози ударів. Четвер як перехідний день, а п'ятниця, субота, неділя досить хороші дні виходять. У мене, до речі, таке теж вперше, коли від негативу йде до, від суцільного негативу йде до суцільного позитиву. Якісь дуже цікаві трансформації, енергетичні в тому числі намічаються. Так що будемо спостерігати за всім, що буде відбуватися. Шановні глядачі, хто святкує Різдво по старому стилю, то я теж ваш поважаю, ваші погляди, вашу релігію. Ну, але я святкую по новому стилю, і я вже підкорююсь правилам нового християнського егрегора, а не старого. Ну, я для себе так вирішив. Тому зараз карти в руки брати для мене не злочин. І карти в руки брати я можу, і карти не будуть говорити біліберду, тому що, тому що я вже відсвяткував. І я вже возніс шану тим дням, коли я святкував Різдво. І, до речі, Україна колись святкувала Різдво саме по цих датах. Це ці, ці нові дати, які от шосте-сьоме число, це вже на, на, нав'язалося пізніше, коли от Радянський Союз і от Україна опинилася під, під повним контролем Росії. Ну, але насправді так, по канонах Україна колись святкувала так, як і Європа. Так що я тому і повернувся до цих дат, тому що вони мені більш енергетично сприятливі і вони мені більш енергетично відгукуються. Ну, це право кожного.
Добре. Так що я поважаю будь-які права на будь-яке святкування будь-яких свят. Добре, так. Ну, в принципі, прогноз я склав. Так, від негативу до позитиву. Найтяжчі дні понеділок, вівторок, середа. Четвер – день перехідний від негативу до позитиву. П'ятниця, субота, неділя – досить непогані дні. Все досить просто, лаконічно, дуже легко запам'ятати. Шановні мої, бажаю вам всього найкращого. Ввечері буде прогноз по областях, бо я вчора його не провів, а в середу вже буде по гарячих точках, бо таке зміщення відбулося через водохреща. Але нічого страшного. Повертаюся до активної роботи. Релігійні свята майже всі позаду. Попереду робота, багато-багато роботи, так що продовжуємо працювати. Я постараюся більше так от не випадати з життя, з графіків, а постараюся бути активним. Бережіть себе, всього хорошого вам, гарного тижня. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мій YouTube, підписуйтеся на мій TikTok, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю всім мирного неба над головою, дійсно якомога швидшого завершення цієї війни, щоб все було добре і все було позитивно. Ну і від себе особисто терпіння, наснаги, здоров'я, сил побільше. Нехай у вас все буде добре. Дякую велике за вашу увагу. Я вас всіх дуже сильно люблю, ціную, поважаю і бажаю вам всім миру, благополуччя та довгих років життя. До нових зустрічей! Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До скорого! Так.